І так, вчора мій повербанк був включений десь години 4. Провіряємо зараз, скільки у нас напруга. 188 вольт. Зараз ставимо на зарядку, побачимо, що у нас покаже далі. Так, у нас акумулятори простояли на зарядці 2 години. У нас було 180 вольт. Зараз ми провіримо, скільки у нас має акумулятор після 2 годин зарядки. Стояло заряди 50, ну, 50-60 мА йде на зарядку. Провіряємо. То бачимо на 190 вольт. 190 вольт акумулятори йдуть. Саме мають близько 4 вольт зарядки. 3,92 виборочно, 3,95. Отакі акумулятори, які більша ємність мають, до 4 вольт. 4,06. Так що нічого тут страшного нема. Перезарядити 50 міліампер не можна. Треба довго тримати. А такі акумулятори тут різної ємкості, того ми будемо після 5-6 циклів. Будемо їх провіряти обратно отаким контролером. Підзарядимо, перезарядити я їх не збираюсь. І там в коментарях, як пишуть там "спасай хату, спасай собаку, спасай сусідів", ніколи воно не бабахне і перезаряду не буде. Так що підписуйтесь, ще покажу вам електровелосипед, який я зібрав, два. Так що буде ще багато чого інтересного на каналі. Пишіть коментарі, хто що про це думає.